Алоха, друзі, Fresh Auto, як завжди, працює. Понеділок. Сьогодні робимо вітер на майданчику, вже пару машинок продали, друзі. І швиденько, поки є вільний час, хочу для вас познімати огляд по ось такому крутезному автомобілі, який заїхав до нас буквально 3 дні тому в Україну на майданчик до нас. Це у нас Шкода Kodiaq в комплектації Laurin Klement. Друзі, який максималочка, хто знає, хто шукає таку машинку, вже можете дзвонити, писати по даному автомобілю, того що автомобіль реально весь цілий, без підкрасів, є вся прозора сервісна історія по офіційному дилері, без ніяких замін. Коротше, друзі, реально хороша, класна автівка, як і всі решту наші. Отже, автомобіль Laurin Klement 2019 року випуску, по техпаспорту у вас було 19 рік, хоча там перша реєстрація, по-моєму, 20-очка була. От, потім, звичайно, 2 літри дизельний двигун, потужністю 147 кВт, 190 кінських сил, повний привід, автомат і що там? Вроді все. Вроді все. А, і пробігу. Пробігу, саме головне, пробігу в цій машинці у нас щось там 100 тисяч. 100 тисяч, хто закрив, зараз получить. Зараз я йду ключі візьму, чого не закрив цю машинку. Дімон, ти закрив Кодіака? Звісно. От, коротше, взяв ключі, три ключика і пультик на Webasto. І по пробігу, що, так, значить, безключовий доступ є. Є безключовий доступ, але по пробігу 104 тисячі 360 кілометрів по пробігу. До речі, кому треба буде історія по дилеру, можете набирати, вам все поскидаємо. Отже, біжимо по комплектації. По комплектації, що ми маємо? Laurin Klement, значить, хто розбирається, то знає, це максималочка, класна максимальна топова оптика. Далі у нас йдуть парктронічки, кольор ось такий темно-синій, прикольний, шильдички кругом ці Laurin Klement висять, безключовий комфортний вхід в автомобілях на передніх дверцятах, диски оригінальні лауріновські в нас на літній гумі, диски у нас, по-моєму, які там 19 розмір, да, 19 розмір, гума 200, 235 на 50. Далі, що ще маємо? Електрокришечку багажника у нас є. Отак відкривається електрокришечка багажника. Ой, що такі ще приколи тут лежать. Це що, може, якісь релінги? Що тут у нас є? Якісь ключі. Цікаво. Коротше, друзі, щось тут ще лежить. Не знаю, що, звісно, але воно лежить, так йшло в комплекті з машинкою. Ми його так само віддаємо, бо щось оригінальна шкода. Поличка, фаркопчик є. Тут у нас докаточка, сабвуфер, сіточка. В общем, друзяки, секреточка. Все, що було, все ми віддаємо з цією машинкою, як вона приїхала. Помили, почистили, і зразу це для вас знімаємо відео. Так, це я вам показав. Ну і саме цікаве, це у нас по салончику, по цій машинці.
От. Салончик класний, гарний, прикольний. Гляньте, шкіряні сидіння у нас ідуть Laurin Klement, максимально на електриці з функцією пам'яті, з підігрівами, на вентиляції. Ну, реально, на максималочках сидіння у нас ідуть. Потім далі, що ще у нас є по цій машинці? Та все тут, цифрова панелька приладів, друзі, акустика Kenton, як ви зрозуміли, підсвіточки Ambience. От, ідуть адаптивний круїз контроль, з карти затягнуті шкірою тут у нас. Максимальна магнітолка Discovery Pro. Зараз запускаємо. Запускається кнопочка, до речі. Шкіряне мультикермо. Ось так все воно виглядає у нас. Потім магнітолка Discovery Pro по заводу на українській мові з функцією Android Auto, Apple CarPlay є, навігація є, друзі, тут в цій машинці. Ну, все, в общем, що є то. Що могло бути, то все є тут. Далі, кругом ось тут наліпки такі Laurin Klement. Потім тут у нас дублювання кліматом, рапапа, підігрів, вентиляція, Webasto. І тут все запаковано, бачите, це у нас старт-стоп, самопарковка, камери 360 градусів машинки. От, тут в нас мод підвісочка DCC, друзі, це мега крута підвіска, дуже м'ягенька ця машинка в цій підвісці. Оффроад, ESP-шечка, автохолд, електроручник. От, тут у нас зарядочки йдуть. І ще хотів вам показати по асистентах допомоги водію. Гляньте, Lane Assist є, Side Assist, мертві зони є у нас, виїзд з міської парковки та Front Assist. На максимальних допустимих асистентах по цій машині. Уже кращих не може бути. Гляньте. Адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, Side Assist, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Тобто, друзі, максималка, краще вже бути не може. Амбієнс, кольори міняють. Ну, коротше, друзяки, все, що може бути. Клімат, по-моєму, трьохзонний, зараз гляну. І ще, до речі, прикольні ці такі порожики по боках, бачите, висять? Оці, це також в додатковій комплектації. Позаду що маємо? Підсвіточку Ambience, під третій клімат і підігрів заднього дивана. Також є. От підсвіточка вже проявилась, бачите? Так що, друзяки, хто для себе шукає реально прикольну машинку, я б вам її 100% рекомендував би. От. Далі, по комплектації я, а до речі, класно працює двигун. От запустили на холодну, ідеально, ніяких там ремнів, роликів там чи ще чогось взагалі тут у нас не чути. І, до речі, сидіння на електриці з пам'яттю з двох сторін, друзяки, що водійське, що це, бо зазвичай водійське сидіння йде там електрика, пам'яті і так далі, тут ще й пасажирське. Ну, реально класно. Так, далі, лакофарбове покриття. Запускаємо прилад, міряємо. Швиденько вам покажу, пробіжуся. Машинка ціла, ми вже дивилися, але так чисто для вас, для відео вам ще раз знімаю, щоб ви мали розуміння, що з нею є все добре. 116, 114, 114, 116, 111, 110, 120, 132, 117, 121, 123, 119, 120, 120 і 120. Так що, друзі, з машинкою тут точно все добре. По слідах від експлуатації нічого критичного абсолютно немає. Трішки дрібних сколиків по передній частині, це стандарт, який би там пробіг не був би. Капотик, оптика, бампер, трішки дрібного там є, але нічого критичного, ще раз зауважу, друзяки, немає. От, нічого вам робити не потрібно, ніяких так само подряпин, там, чи вмятин, чи якихось там моментів з машинкою. Теж нема, все, друзі, ну, нормально. Задній бампер чуть-чуть має ось таку притертість тут, тут. Зараз подивимося ще всередині. Ну, по пластику тут норм. Стеля також в нормальному стані. От, і що тут ще з цієї сторони, так подивитися. Ну, плюс-мінус. Ні, все добре, ні м'ятин, ні подряпин, нічого немає. Друзі, реально класна машинка з рідним пробігом. Хто б для себе шукав свіжопригнаний лаурінчик, будь ласка, є він у нас на майданчику, можете залітати до тест-драйву, до огляду. От. І хочу вам ще показати саме основне, це отут, під капотом. Того що, друзі, під капотиком у нас стоїть 190 сильний двигун, 140 кВт. Реально, це класні двигуни, мені вони подобаються, реально дуже класно подобаються. Того що ці нові двигуни, які вийшли 147 кВт, там іде алюмінієва головка, тут стоїть чавунна головка, а там стоїть алюмінієва. І, як то кажуть, це є більш надійно, більш краще, як на мене. Хоча цей двигун шумніше, шумність більша, там менше шумка від двигуна. Але, як на мене, мені цей набагато кращий двигун за попередній. То, що чавунова головка є чавунна, там алюмінієва. Але кожному своє. Мені ось ці машинки дуже подобаються, особисто для себе. У мене також вдома Kodiaq. Так що, друзяки, реально я б рекомендував би цей варіантик для себе. Друзі, і що? Ще хочу нагадати про те, що маємо послугу доставки автомобіля в ваше місто. Без проблем вам можемо його доставити під двері цю автівку. Ви вдома зробите тест-драйви, подивитесь, пощупайте, як то кажуть. От, схочете поїти на офіційний дилер, зробите перевірку там по машинці, щоб ви зрозуміли, що тут все у порядку і вона дійсно хороша і вартує вашої уваги. Якщо комусь щось не розказав чи не показав, будь ласка, набирайте, дорозкажу, допокажу, кому треба історія покупки з аукціона, кому треба історія від офіційного дилера, чи ще якісь там перевірки, діагностики, ви набирайте, вам все поскидаємо, поробимо, покажемо, щоб ви розуміли, що автівка, ще раз кажу, класна. Так що, друзяки, на зв'язочку, якщо що, набирайте. Пока.